Всім привіт! З вами знов Дімас. І це знов канал Taxi Dnipro. Канал про таксі. І як я працюю в таксі. Скільки можливо <clears throat> заробити в таксі в свободное от работы время. 30 липня, середа, я розпочав свою роботу, виконав замовлення, от привіз на таку от брусчаточку на Чечеловську. Ну, тут зовсім трошки, метрів 30. За 240 гривень по бізнесу з Червоного каменя 10. Вже завершив і вже взяв наступне по он таксі. Прийшло замовлення комфорт з Канатної 17 їхати на Макдональдс на площу Старомостову. Виїхав я о 18:50, розпочав сьогоднішню вечірню роботу. Ну, подивимось, що сьогодні, як пойдет работка. Обіщали сьогодні дощ в Дніпрі, но щось його досі немає. Сподіваюсь, все ж таки буде. Хотя вряд ли уже, наверное. Небо уже почти безоблачне. Відвіз Андрія на Макдональдс, все добре, хоч і рейтинг 4,68, но 116 гривень дав 140, за що йому і дякую. Так що все чудово, завершую замовлення, напишу ще, оставлю отзыв.
Чекаємо наступне. Прийшло мені замовлення по комфорту. Мінімалочка 100 за 1,3 кілометра. 1,1 коефіцієнт. З Яворницького 99 на Воскресенську 12. В центр поїдемо. Хтось каже, вернее, хтось пише, що там такі закази по 104 гривні возить, типа себе дороже, ремонт, амортизація. Не знаю. Я вожу такі замовлення, тим більш по центру. Стандарт не вожу, стараюсь по ціні не нижче, ніж комфорт. А ті, хто пишуть, порахуйте, скільки ви за эти 2 кілометра дуже много потратите на амортизацію чи ремонт. 2 кілометра скільки? По 5 гривень, пусть за... Ой, по какой по 5? Амортизация там, ну пусть по 2 гривні даже за кілометр. 4 гривні. Мінус комісія 20%, це 20 гривень, итого 76 гривень. Мінус топливо 2 кілометра, це ще десятка, ну пусть даже 15. 76-60 гривень чистими за 10 хвилин. Я считаю, нормально. Чем за 200 поїхати 10 кілометрів кудись в спальник, потім там простоячи хвилин 40, щоб дочекатися замовлення в центр по голому тарифу. Ну, короче, кому як нравится. Я и дальнячки вожу под настроение. Особливо в вихідні, коли виїжджаю там. Знаю, що виїжджаю надовго і знаю, що по часу не обмежений. А так в будні, коли я виїжджаю тут на 3-4, ну максимум 5 годин. І їхати зараз на Тополь кудись, щоб там десь годину часу потерять, или поїхати на камні чи на парус, пусть даже за 300 гривень. Ну і все, і там можна вже брати пиво і йти додому.
Бо це дуже рідко, щоб відразу прийшло замовлення знов кудись со спальників ввечері. Так, а я, блін, провтикав, ё-моё. Це капець якийсь. Это ж надо було так заболтаться. <laughs> Бля, тупо проїхав, блін, і пасажира. І їду в центр собі, їду на Воскресенську. А то, що пасажира треба забрати, я вже і забув. Хорошо, що там как раз разворот на мостовой. Це капець якийсь. Да. <laughs> Буває і таке. Все, в общем, тепер їду за пасажиром. Включусь пізніше. От і все, вже привіз дівчину на Воскресенську. Все чудово. Скільки я тут 5-7 хвилин потратив. І я в центрі. За 100 гривень. Сьогодні вже з'явилось нарешті оновлення фільтрів в додатку Uklon. Тепер вони стали, хотів сказати, простіші. В общем, тепер є і простий фільтр, і складний. Складний — це обичний, як і був. Виставляєш мінімальну вартість, кілометр в мінімалки, мінімальна ціна за кілометр. І сектора, і радіус або сектор подачі, або відстань. І простий також фільтр. Тут залишаєш лише мінімальну вартість і ціну за кілометр. І погнав. Це зручно, якщо, наприклад, от як я виїжджаю з дому, готов в центр їхати по стандарту. І я, наприклад, поставив мінімальну вартість там 80 сектора. І все, простий фільтр зберегти і погнав. Приїхав в центр, нажав на складний, тут уже все налаштовано, як було в мене. І все, зберіг і вже їжджу по своєму фільтру.
Так що, мабуть, в цьому плані зручніше стало. Отут була кнопочка "підтвердити". Зараз, звісно, з непривычки непривычно. <laughs> Да, тепер зберегти внизу тільки. Ну, а так, в принципі, все те й саме, помінявся тільки этот дизайн всередині фільтру. Ну, к цьому, думаю, всі звикнуть з часом. А я чекаю далі, стою на Воскресенській. Чекаю на своє замовлення. Прийшло нарешті замовлення непогане. За 130 гривень з Харківської 13 на Жуковського 4 по болту 1,5 коефіцієнт комфорт. О, мене пропускають, дуже дякую. І полетіли. Так що їду на Харківську, забираю зараз пасажира. Ще додалась повітряна тривога. В общем, їду на Мост-Сіті і потім на Жуковського 4. Завершую замовлення, все добре, 130 гривень. Безнальний заказ. Чекаємо далі, наступне. Вон колега теж сидить в уклоні, щось так усердно вибирає, вибирає. Сусід уїхав, і мені пора. Прийшло замовлення по комфорту. З Яворницького 3 на ЖК Комфорт Рибінський на Гагаріна. 187 за 6,5 кілометра. Подача по полтора. Що ж, поїхали. Привіз дівчину в Комфорт Сіті. Все, в принципі, добре. Єдине, що я з кондьором їхав, вона щось вирішила відкрити вікно. Ну, по телефону болтала, я вже не став і казати про кондьор, думаю, мать його так. Виключив його, в принципі, вже скільки, 27 градусів. Можна і без кондьора. Подумаешь. Не хотите, как хотите.
Так, ну і я на район Дафі. Почекаємо, може, щось прийде. Прямо з під носа є на Стромцова. 101 гривня, 2,3 кілометра. Може, повысять на двадцаточку. Тоді зайде. А нет, так не судьба. Замовлення по стандарту. Не розумію, правда, чому. У мене центр, там, де вокзал стояло, 102,16 під комфорт. А прийшло по стандарту 186 за 7 і 2 кілометра. Ну що ж, поїхали, Рахілу повезем. По-моєму, щось колись я возив уже, що знакоме ім'я Рахіла. К центральному ринку Озерка поїдемо. З науки 88. Привіз мужичка КТБ біля Озерки. Такого я не пам'ятаю, коли в мене було, щоб. Скоріш за все, не йому, йому хто заказав таксі. Ну, короче. Приїхали, он говорит, сколько? 180, я говорю, 187. Дает 150, 20, 20, 190 и сидит, ждет.
<laughs> Ну, я нашкреб там нашел 2 гривні, дав йому. Це капец, блин, 2 гривні, блин. Ну он такой не русский, вот этот по-русски погано розмовляє. Так, набережная на ЖД вокзал 150 за 2 кілометра. 1,7, правда, подача. Ну, поїхали, з'їздим. Так. Троечку поставим удовлетворительно. Ну, блин. Я знал, что эти, блин, все хачики, блин, жлоби, ну, не настільки ж. Короче, їду на набережную 6 и оттуда будем ехать на ЖД вокзал. 150 за 2 кілометра. Відвіз на вокзал доволі быстро. Сейчас кудись ближче до центру, мабуть, буду їхати. Завершую замовлення, поки тут чекаю на. Щось движуха така біля вокзалу, як будто днем. Це я вовремя, походу, заїхав. Та ні, машин ще немає. Народ в основному на автобуси. Такі Нікабус там три штуки стояло. Небось, Одеса, море, пляж. А може, ще кудись. Так, откатився в центр. К Фабра почти. Прийшло замовлення по центру 130 гривень за 2,5 кілометра, 1,2 коефіцієнт. З Воскресенської 4 на Троїцьку 37/39. Їду за пасажиркою Юлією і поїдемо на Троїцьку. Відвіз дівчину на Троїцьку, спустився трошки на Січових Стрільців. І буквально 5 хвилин прийшло замовлення мені додому. 327 за 11 кілометрів. З промточки на Привокзальну, а потім на Дієвську 4. Так що їду за пасажирами і їду додому.
Все, завершив поїздку, привіз на Діївську 4, корпус 2, 327, дали 350. Все чудово. Їду на стоянку і підводимо підсумки. Підсумки сьогоднішньої середи. По Уклону 7 замовлень, 27,7 середня вартість за кілометр. Одне замовлення ще зробив по Болту і одне по OnTaxi. Загальна каса 1614 гривень, мінус 310 це комісія, 1300 гривень каса без комісії. По пробігу 56 кілометрів, 1024 гривні чиста каса. Без комісії, без топлива. По годинах рівно 4 години пропрацював. 256 гривень за годину. Такий от заробіток за сьогодні, за середу, 30 липня. Всім дякую за увагу.
Хто не підписан, підпишіться. Ставте вподобайки, коментуйте. Всім тихої ночі. Всіх обняв, пока-пока.